Тільки з тобою, Господь, я щастя в долонях тримаю, тобі, Боже, славу складаю за все, що даруєш мені. В серці моєму печаль, я зранена птаха безсила, ти, Боже, даруєш нам крила, лише попроси. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя.
Всюди я бачу тебе, в красі твоїй далі безмежній, вершини ти гір дивовижні, відбиток твоєї руки. Слів для подяк не знайти, щоб велич твою прославляти, невпинно тобі промовляти, спасибі, Творець. Твоя любов, о мій Господь, твоя любов натхненна сила, твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, твоя любов натхненна сила, твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, твоя любов натхненна сила, твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, вічне життя.
Друзі, вітаю вас, радий вас бачити цього вечора. Нехай Господь Бог вас благословляє, де б ви не були на цей новий робочий тиждень. Я радий вас вітати, радий бачити, хто є, хто знайшовся, хто приєднався до нас. Я вітаю сестричку Олю Лавришин, Світлану Бікір, брат Андрій Олексійчук, Василин Ромасюк. Слава Богу, друзі, за вас всіх, хто є, хто приєднався до нас, брат Олег Гот з нами. Е, також Надія Тельман, Галина Мороз. Дуже радий вас всіх бачити, друзі. Слава Богу за вас всіх. Лідія Сидоренко також з нами. Е, Любов Гуцуляк, дуже радий, друзі, що ви є. Світлана Бекір, радий, що ви приєдналися до нас. Е, і слава Богу, що ви є всі, хто має можливість, зайшов до нас. Так, друзі, пишіть свої потреби, прохання, ми будемо, звичайно, за вас молитися і згадувати вас в наших молитвах. Та брат Олег каже, що вже все, е, все надоїло, і це правда, дуже важко, важкі е, новини, все важко, таке депресивне, так, але Бог обрав чомусь, щоб ми з вами були в цьому часі, тому ми маємо виходити з того часу, який є, і жити в тому часі, який є, ми маємо жити сьогодні, на жаль, зі всіма своїми такими, дуже, можливо, непростими проблемами сьогодні. Маша Мигалела також з нами, радий вас вітати, друзі. Давайте разом молитися, попросимо Бога, щоб Він був з нами цього вечора. І нехай Дух Святий відкриває до нас своє Писання, щоб ми могли більше мати, більше розуміти те, що Він говорить, і більше мати наснаги, сили, розради в своєму, в своєму серці. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за цей новий тиждень, який Ти нам даруєш, Господь. Дай нам сили бути кращими, бути оптимістичними, веселішими в цей, в цей новий тиждень, Господь. Допоможи нам залишатися з Тобою, Господь. Благослови нас на те, щоб ми, Боже, мали надію тільки на Тебе, щоб ми розуміли, що наша сила в Тобі, Господь, і щоб навколишні події не впливали на нашу психіку, можливо, на те, на наше сприйняття, Господь. Даруй нам сили, Господи, мати більше віри в Тебе, Господи. Благослови всіх, хто знаходиться сьогодні в Україні, нашу державу, наш український народ, всіх, хто там є, Господь. Даруй сили, щоб ця війна, Господи, зупинилася і щоб ми мали якусь вже передишку, Господь. Ми Тебе дуже сильно просимо, Боже, за це все. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі, всім, хто там є, друзі, тому що дуже-дуже непросто. Три роки війни, яка, звичайно, виснажує. Виснажує, я не говорю навіть про тих, хто там знаходиться, та, це взагалі якась абсолютно неймовірна робота, неймовірний стрес, неймовірний, неймовірна напруга, так, тому це все дуже-дуже важко. Книга Ісуса Навина, те, що ми з вами читаємо, так, і я вам розказував минулого разу, а це був у нас четвер, про те, що Ісус Навин, він е, не те, що не помилявся, він слухав все, що каже Господь. Оце, оце е, його приклад того, що можна бути послушному Богу і можна бути все благословенним. Так, на жаль, ми маємо приклад, багато різних прикладів, коли люди помилялися, так, люди робили щось добре і щось погане, так, і, звичайно, ми маємо дві, два різних результати, так, але от такого яскравого прикладу людини, яка би показала, що можна слухати Господа Бога і все буде гаразд, не, ну, немає такого, так, чіткого. І ось Ісус Навин перший, так, перший, хто цей приклад показує, хто показує, що е, насправді можна слухатися Господа Бога і можна, можна мати оце благословіння від Господа Бога. Та він пройшов весь свій путь, весь свій шлях, він пройшов так, що, в принципі, не було таких з нього серйозних якихось проблем, так, і він прийшов, перевів цей народ через ріку Йордан, перевів землю, яку дав Господь. І я би хотів, щоб ми з вами почитали його двадцять четвертому розділі, написано його така промова, річ, та, яка має дуже, дуже важливий, важливий контекст, яка показує, показує взагалі всю суть того, що відбувалося, як вони приходили, чому вони туди прийшли, так, і хто їх туди привів. Так. двадцять четвертий розділ починається з того, що Ісус абсолютно повторює історію, та він показує, до речі, зауважте, що всі, всі автори книг, та, чи то пророчих, чи то Нового Завіту, вони дуже часто згадують весь, всю хронологію Божого народу. Та. Тобто це є все невід'ємна частина. Коли ми з вами говоримо про Божий народ, він був все, це залишок Божого народу, він був все, починаючи від е, часів, коли людина була вигнана з Едемського саду, та, і буде він аж до самого кінця, до е, тих подій, які ми з вами читаємо в книзі Об'явлення. Та. Тобто оця хронологія Божого народу, вона чітко просліджується всюди. Про неї говорили тисячу разів апостоли, про неї дуже часто згадують е, і в старозавітніх книгах. Та, тобто чітко виділяються люди, які були з Богом, і виділяються те, як це все передавалося, як ці люди ходили з Господом Богом. І він починає так, він починає з Авраама, так, навіть з його батька, потім з Авраама він згадує Якова, Якова, Ісава, Мойсея, е, після того, так, і Аарона згадує, так, і розказує потім про себе, свою історію, так, і е, ось одинадцятого вірша, давайте будемо читати з вами. Ви перейшли Йордан і підійшли до Єрихона, з нами воювали єрихонські мешканці, а потім аморейці, перезійці, ханаанці, хитейці, гіргашейці, гівійці та євусейці, але я від... але я віддав їх усіх у ваші руки. Це він говорить, як Господь сказав, так? А ще я посилав перед вами, оце дванадцятий вірш, послухайте, тут дуже важливий вірш, тому що люди не розуміють е, взагалі суті того, що відбувалося. Дуже хтось, е, дуже часто люди надають сили народу, так, кажуть, що це Ізраїль зробив, чи ізраїльський народ зробив, так, але Господь, це все була рука Божа, так, і оцей Божий народ, він ставав, він мав силу тоді, коли був з Господом Богом, і навпаки, він втрачав цю силу, коли з Богом не був, коли відступав від Бога, там в нього починалися, звичайно, проблеми. Так, і тринадцятий вірш про це чітко пише: «Я дав вам землю, як, давайте з дванадцятого, так, я, а ще я посилав перед вами шершнів, шершнів, ви знаєте, це така велика комаха, та, яка кусає і від якої погані наслідки, які проганяли їх ворогів перед вами, так що не вашим мечем і не на вашим луком були переможені два аморейські царя. Тобто це все зробив Бог, це була сила Божа. Так він каже, в жодному разі це не приписуйте собі, в жодному разі не думайте, що це щось зробили ви, в жодному разі не думайте, що це ваша заслуга. Зовсім ні. Тобто це заслуга є чітко моя заслуга Господа Бога, який чудесами, шершнями, так, каміннями з неба різними, різними способами виганяв оці народи, які були перед ним.
тринадцятий вірш. Я дав вам землю, яку ви не обробляли, а також міста, яких ви не будували, але в них поселились. Ви споживаєте плоди з виноградників і оливкових дерев, яких ви не садили. Тобто він сказав, що це все вам було дано таким авансом. Тобто я вас привів цю землю, це все вам віддаю, ви це все не робили. Та і він чотирнадцятий вірш. Тому бійтеся Господа і служіть йому щиро й віддано, геть відкиньте богів, яким служили ваші прабатьки, на другому боці ріки Єфрат і в Єгипті, але служіть лише Господу Богу. Так, коли він говорить про Єфрат і другу, другу сторону та Єгипт і Єфрат, він має на увазі е, історію ще батьків, так, Тераха та батька, батька самого Авраама. Тобто він каже, що це все зробив я вам, це все дав я вам, я вас привів, це не ваша сила була, не ви боролися, ви боролися через мою силу, і я вам дав те, що ви не садили, не робили. Тобто, знову ж таки, згадайте, що це все є від Господа Бога. Так, дуже це такий чудовий урок і для нас всіх, тому що дуже часто ми з вами не розуміємо, і людина має такий, знаєте, гонор щось приписувати собі, щось приписувати собі, щось собі е, накрутити, що вона чогось варта, або вона чогось, щось вона може, е, може краще зробити чи знати. І навіть коли Господь робить чудеса в нашому житті, так, коли Господь е, робить щось добре для нас, а, а ми маємо з вами масу різних досвідів по житті, як Господь нам допомагав. Так, дуже часто ми ці досвіди е, можемо записувати собі в свою, якби, свій такий актив, казати, що це наша робота. Та оце, це не потрібно забувати абсолютно, тому що людина, яка ходить з Богом, Бог її благословляє, вона молиться, просить, Бог її благословляє, а потім в кінці вона думає, що це вона така розумна, що це вона така сильна, що це вона все зробила. А Бог каже, ні-ні, ви не воювали, тобто ви перемагали моєю силою, так, і живете ви там, де це, де, де дав я вам це все. Тобто це не те, що ви це щось збудували, чи щось зробили, це все було з моєї, з моєї, з моєї руки. Та якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, які служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краю яких ви е, живете. Проте я і мій дім, оці слова, це я і мій дім будемо служити Господу Богу. Я і мій дім будемо служити Господу Богу. Він зробив чудовий такий, е, оце таке заключне слово та висновок. Мало того, що він слухався Господа Бога, Ісус Навин, він все зробив, як сказав Господь, то він ще зробив абсолютно правильний висновок. Висновок такий, що все, що відбувалося в його житті, все, що відбувалося з Божим народом, все, що відбувалося з ізраїльським народом, з його сім'єю, це все є заслуга Господа Бога. Так? Це дуже важливо пам'ятати, друзі. І сьогодні також нам потрібно пам'ятати зі всіма нашими проблемами, зі всіма нашими якимись негараздами, так, але знаєте, що Господь нас веде, Господь нам допомагає, як би не було важко, і Він багато чого в нашому житті е, робить, і це потрібно нам з вами обов'язково, обов'язково враховувати і знати, що Господь є, і Господь робить для нас багато чудес кожного ранку, кожного дня, коли ми з вами встаємо, коли ми з вами починаємо щось планувати, робити, це все є також сила Бога, яка нам цьому допомагає. Ісус Навин це зрозумів, так, Ісус Навин з цим жив, так він навчив, і він дуже-дуже все-таки багато чого добився та, з того, що зробив. І дуже шкода, дуже шкода, що після нього, після нього, коли Ісус Навин помре, так, після нього буде дуже-дуже великий спад. Ізраїльський народ не почує того, ізраїльський народ не зрозуміє того, що сила його була в Господі Бозі, в тому, що Господь їм допомагав, в послуханні до Господа Бога. Вони не зрозуміють, що той, той, ту, ту землю, яку їм дав Господь, так, що це, це теж була не їхня заслуга. Так, і далі вони перестануть слухатись Господа Бога, вони не виженуть тих, кого Господь сказав вигнати, так, спосеред тої землі, де вони будуть. Тобто далі піде те, що буде великий-великий спад, спад ізраїльського народу, який буде, знову ж таки, зумовлений тим неправильним розумінням того, що все, що вони мали, та це дав їм Господь. Треба було тільки його слухатися, треба було до нього прислухатися і треба було йому служити. Друзі, я вам всім дуже дякую, нехай Господь Бог вас благословить, нехай допомагає вам у всіх ваших справах на цей тиждень, нехай буде з вами в всіх ваших планах, і нехай ваші плани будуть Божими планами. Я дуже радий вас всіх бачити, радий, хто є, хто приєднався до нас. І чекаю вас завтра. Завтра з вами продовжимо вже читати нову книгу, і ця книга буде книга суддів. Так, теж непроста книга, але тим не менше, яка розказує і показує нам, як живе і як може жити Божий народ, коли він далеко від Господа Бога. Всім вам, друзі, ще раз спокійної та мирної ночі, і Божих вам благословень.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я.
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я. Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
Цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду до вічності. Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, віджени сумління й страх, затишно в його руках полікує твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане. Не барись, друже, прошу, все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, Він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після сливи, це обіцянка його, кожен буде з ним щасливим,
Прийнявши до серця свого,
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив.
нас усіх безмежно полюбив.